Я отримав багато критики щодо моїх відео про стосунки між батьками і дітьми. І все рівно продовжую притримуватися своєї точки зору. Діти не вимагали в батьків своєї появи на цей світ. Саме тому вони точно нічого не зобов'язані своїм батькам в майбутньому. Батьки, маючи природню потребу продовження роду, отримали насолоду від процесу, народили дитину, свідомо пішли на цей крок і, відповідно, взяли на себе відповідальність. Саме тому батьки повинні радіти, дякувати Богу, природі чи Творцю за те, що в них є можливість продовжувати свій рід. На жаль, багато випадків, що батьки народжують дітей, аби було кому на старості подати стакан води. Або ще гірше, як дешеву робочу силу. Просто за їжу. І з самого дитинства виховують в дітях почуття боргу, що нібито вони зобов'язані безкоштовно працювати, а на старості доглядати за батьками. Я вважаю, що батьки мають любити, боготворити своїх дітей, правильно і достойно їх виховувати, просто радіти і насолоджуватися і милуватися тим, як вони ростуть і розвиваються. Вкладати і давати їм абсолютно все саме з любов'ю, виховувати почуття любові в дітях. І саме головне, ні в якому разі не очікувати від дітей якоїсь подяки в майбутньому. Якщо ви правильно виховуєте своїх дітей, то вони, відповідно, самі будуть вам вдячні. У вашій старості вони все робитимуть для вас саме з любов'ю, доглядатимуть, піклуватимуться про вас, а не з почуттям боргу. Якщо вам цікава дана тема, реєструйтесь до мене на консультацію, ми детально розберемо саме вашу проблему. Для реєстрації на консультацію переходьте на мій сайт, заповніть анкету, посилання на сайт в описі до цього відео. Також поставте лайк і підпишіться на мою сторінку.